А от вітчизняна тенісистка Еліна Світоліна, яка, на відміну від Леня, не цурається захищати честь України у складі національної збірної, завершила свій поки що найуспішніший сезон у кар'єрі. Радістю перемог та планами на майбутнє наша перша ракетка поділилася з Дарією Кузнєцовою.
В Україні Еліна Світоліна лише набігами. Така ціна місця у тридцятці найкращих тенісисток світу. Тому наша знімальна група зустрілася з уродженкою Одеси, а нині харків'янкою, у затишному кафе у центрі Києва, аби спортсменка насолодилася столичними краєвидами. Але розмови у молодої надії тенісу лише про гру. Не встигла закінчити цей сезон, вже думає, над чим працюватиме у наступному.
Подача, наверное, хотелось бы улучшить ее именно, ну, сильнее подавать. Очень важно, чтобы можно было это показать именно в такой момент, там, на матче, важный момент.
З появою у команді Світоліної екс-тренера Енді Маррея Яна Х'юза подача тенісистки цього сезону вже помітно покращилася. Також великий акцент у грі Еліни робиться на розіграш комбінацій, що при правильній роботі дозволить реалізувати найсміливіші мрії українки.
Сейчас это будет Вильямс, Шарапова и Иванович, кого я хотела бы обыграть больше всего, так как я проиграла им, и думаю, у меня такая есть мотивация больше их обыграть.
Імена топ-десятки Світоліну не лякають, адже вона вже зустрічалася з багатьма представницями еліти та обіграла дворазову чемпіонку Вімблдона Петру Квітову та свою принципову суперницю Ангелік Кербер. Також Еліна вдруге у кар'єрі стала переможецею турніру в Баку та вперше півфіналісткою змагань серії «Прем'єр» в Ухані. Не дивно, що й на майбутній рік плани не менш амбітні.
Будет неплохо, если это будет топ-15 и выше. Для меня это будет очень хороший такой, думаю, толчок именно вперед, что я все-таки могу подтвердить и улучшить свои результаты прошлого года, так как я всегда стараюсь улучшаться и постоянно работать над собой и вне корта, и на корте.
Поза кортом Еліна буває нечасто, але, що не характерно для 20-річної дівчини, її більше за одяг та прикраси хвилює безпека та спокій рідної країни, куди рідко, але з великим бажанням повертається талановита патріотка.
Вне корта всегда, конечно же, мысли такие немножко тревожные присутствуют. И, конечно же, немножко обидно, что именно Украина находится, потому что весь украинский народ, он очень такой дружелюбный, и как бы я очень надеюсь, что все будет хорошо.